курс лекцій, який називається «Дивовижний світ анатомії людини». Цей курс, він присвячений цікавим назвам в анатомії людини та походженням цих назв. Ось склад тих викладачів, які приймали безпосередню участь в підготовці. Це ми з Артуром Валерійовичем, також нам допомагав Максим Степанович Щербаков, це доцент нашої кафедри, зараз він виконуючий обов'язки завідувача кафедри. І також з нами приймала участь у підготовці цього курсу Москвітіна Дар'я Анатоліївна, вона зараз виконує обов'язки завідувача кафедри іноземних мов. Декілька слів про нашого вчителя, який стояв у істоках, у джерел цієї роботи. Це Микола Анатолійович Волошин, це був заслужений діяч науки і техніки України, академік Міжнародної академії інтегративної антропології, перший віце-президент наукового товариства анатомів, гістологів, ембріологів та топографа-анатомів, завідувач кафедри анатомії людини, доктор медичних наук, професор. Ми хочемо сказати слова подяки і слова пошани нашому вчителю. Курс планується зробити у вигляді лекцій. Вирішили почати з міфічних назв. Потім, ви бачите, буде лекція присвячена епонімним назвам. Назвам я вже сказав, що лекція буде присвячена об'єктам оточуючого світу, діяльності людини, об'єктам якихось з побуту людини. Ну і остання лекція – це будуть різні назви, які там анахронізми, тобто які раніше використовувались, а зараз вони або не використовуються зовсім, або дуже рідко використовуються. Ну і таке інше. Щодо самого курсу, ну треба сказати, що курс, він є частиною великої роботи, яку розпочали більше 15 років тому розпочав Микола Анатолійович Волошин. Це сумісна робота кафедри анатомії людини разом з кафедрою іноземних мов нашого університету. І ви бачите, що в рамках цієї роботи підготовлено 5 навчальних посібників і довідників, обкладинки яких я тут вам презентую, і надрукована одна монографія, яка така була основоположна, ось вона перша стоїть в цьому ряду, це епоніми в анатомії чоловіка. Крім того, щорічно проводиться робота з поширення, з поглиблення вивчення цієї теми і публікуються якісь наукові статті. Ви бачите, що за цей час 8 наукових статей фахових вітчизняних журналах, це і «Галицький вісник», і «Вісник морфології», і «Актуальні питання», це наш запорізький журнал фармацевтичної і медичної науки та практики, ну і Як це, Дніпропетровський журнал «Морфологія». Останні декілька років ми в ньому друкуємо з цієї теми статті. Ось приклади деяких з них були опубліковані статті, які були присвячені назвам, епонімним назвам сфінктерів та утворень шлунково-кишкового тракту. Потім була стаття присвячена основним закономірностям походження анатомічної термінології. От за попередні роки ми опублікували дві статті, присвячені епонімам в анатомії серця людини, епонімам в анатомії органу зору. Цього року запланована публікація двох наукових статей епоніми в нейроанатомії. Ну і саме про походження терміну. Колись багато років тому потрапив в мене на очі такий малюнок, на якому дуже цікаво художник зобразив, як би виглядало тіло людини, якщо би ті назви, які є в організмі людини, відповідали б тим об'єктам, на ім'я яких вони названі. І ви бачите, що тут і черепна коробка присутня, і луковиці, і ушні раковини, і мишеня, м'язи, і грудна клітина. Ось так це діафрагма, так це виглядало би, якщо б справді воно було так. Ну і тоді замислились, чому саме так? Ну, наприклад, торакс. Чому торакс? Торакс, як ми з'ясували пізніше, в перекладі з грецької мови, це панцир або обладунки. Панцир тварини, ну, панцир, наприклад, черепахи, або обладунки, лицарські обладунки, які захищають тіло лицаря, так само і грудна клітина, вона захищає органи наші внутрішні. Або чому м'язи називаються мускулюс? Також потім з'ясували, що м'яз перекладається як мишеня, і чомусь греки побачили в м'язах мишеня, яке бігає під якимось ганчір'ям. Ну, коли людина скорочує м'яз, напружує м'яз, то здається, як будто мишеня пробігла під якоюсь ковдрою або ганчір'ям. Тому і назвали м'язом. Ну, називали і не тільки мишеня, також була ще інша назва лацертус, це ящерка, тому також це буде в лекції, про це будемо розповідати. Спочатку це буде якась окрема інформація, яка була роздрібнена, ми там збирали по крихтах з різних і не тільки вітчизняних джерел, ось, тому що ніде в світі нема чіткої класифікації. Ось я вважаю, що основним в нашій роботі є те, що ми вперше спромогли зробити більш-менш якусь осмислену класифікацію термінів в анатомії відповідно до їх походження. І ось така класифікація, це ексклюзивний, скажімо так, матеріал. Вона була зроблена ще в 2013 році нами з нашим професором, з Миколою Анатолійовичем Волошиним, і потім нам допомогла ще її модифікувати. Це Дар'я Анатоліївна, яка цього року тут внесла певні корективи в цю класифікацію. Ну, що до цієї класифікації? На перший пункт ми винесли анатомічні назви, які відображають античне уявлення про навколишній світ людини та його будову. Що мається на увазі? Ну, перший, ви знаєте, і основний метод анатомічного дослідження – це найдавніший метод, це метод спостереження. Тобто людина те, що бачила, вона потім переносила ці уявлення свої на будову людського тіла, і багато назв, скажімо так, більшість назв, ну, якщо десь приблизно, то відсотків 80 назв – це назви, які пішли з давньої Греції або давнього Риму, і в них чітко відображене уявлення людини щодо навколишнього світу. І ми поділили ці терміни на терміни, які пов'язані з об'єктами неживого світу. Ви бачите космологічні, гідрологічні об'єкти, геологічні, метеорологічні явища, ландшафтні об'єкти, об'єкти якісь живого світу або ботанічного походження, або анімалістичні, тобто пов'язані з тваринами. Велика група термінів, яка пов'язана з діяльністю людини, тобто уяви про тодішню діяльність перенесені на назви анатомічних структур. Окрему групу ми виділили терміни, що пов'язані з геометричними фігурами, терміни, що пов'язані з міфічними або біблійними персонажами. Окрему групу ми виділили епоніми. Я потім буду розповідати, чому вона має таку важливість, що виділили ці терміни в окрему групу. Ну і терміни, які походять від назв людин, частин людини або тварин, назви, що пов'язані з кольорами. Ну і остання група – це анахронізми, невизначення, невизначеного походження або несистемного характеру назви. Тобто їх неможливо пов'язати з якоюсь попередньою групою. І ось наступні 6 лекцій, про які я вам казав, вони будуть построєні по цій класифікації. Кожна лекція буде присвячена окремому розділу цієї класифікації. Лекції ці ви зможете почути на засіданнях наукового товариства кафедри анатомії і на офіційному каналі. Ви бачите ось посилання на наш офіційний канал, який ми цього року створили.
Я думаю, що ми по мірі того, як лекції будуть читатися, ці лекції ми будемо там публікувати. Хто не зміг по якоїсь причини був відсутній на засідання гуртка, зможе подивитися в Ютубі.